Вітаю, шановні аграрії! Це компанія «Арт-Агро», і сьогодні ми приймаємо участь у Дні поля, яке організував НУБіП України. Ми тут будемо представляти свою продукцію, зокрема насіння соняшника, кукурудзи і ріпаку. Більш детальніше про нашу продукцію розповість наш агроном.
Компанія «Арт-Агро» – український виробник якісного насіння. Ми займаємося вирощуванням насіння гібридів кукурудзи і соняшника. Серед них є гібриди, які вирощуються по класичній технології. Мова йде про соняшник. Далі є гібриди для технології Clearfield і гібриди для технології Express Sun. Кукуруза також представлена сьогодні на виставці. Це гібриди від ФАО 220 до ФАО 310. Наші ділянки розмноження охоплюють практично всю територію України, практично всі кліматичні зони. От, на заході це Рівненська область, на півночі це Чернігів, в центрі Черкаси і на півдні Вінниця і Одеська область.
Дуже важливий етапом для прискорення проростання
Український виробник якісного насіння. Компанія представлена на ринку України зовсім недавно, з 2017 року, але вже на сьогоднішній день маємо три гібриди соняшника і три гібриди кукурузи, які зареєстровані і продаються. Ще по три гібриди є на реєстрації, до кінця року мають вже зайти в каталоги і будуть продаватися на ринку. Крім кукурузи, є у нас ще соняшник. Соняшник по трьох технологіях: класична технологія, Clearfield технологія і Express Sun технологія. І є ще два гібриди ріпаку, це класична технологія, один по класичній технології, один по Clearfield технології. От. Тому запрошуємо до співпраці всіх.